Конференція, яку провів Педро Санчес, ця конференція, вона була посвячена е, урегулюванню кризи, е, житлової кризи, яка виникла з вуст е, уряду Іспанії на ринку житлової нерухомості в Іспанії. Вона пов'язана із тим, що е, зараз відбувається е, досить динамічний ріст цін на нерухомість в Іспанії, і також збільшуються орендні ставки е, на е, житло, що відповідно не дає можливості багатьом іспанцям е, придбати житло або е, винайняти його вигідно в довгострокову оренду. Тому це тільки попередні заяви, де він на цій прес-конференції озвучив дванадцять пунктів, як би він бачив урегулювати цю кризу. І один із цих пунктів – це якраз був пункт про те, що е, чому б не обмежити, а точніше не підняти податки для е, нерезидентів Європейського Союзу. Це не означає тільки громадян Європейського Союзу, а і тих, хто і проживає в Європейському Союзі на підставі резиденцій. Пропонується з його сторони підвищити податок при купівлі нерухомості. В принципі, це все, що він сказав. І ось цих дві стрічки, які він проговорив, по одному з дванадцяти пунктів рознеслась оця вся шуміха про те, що ой, страшно, я купив нерухомість в Іспанії, і мені потрібно буде оплатити податок два ікса від вартості нерухомості.